Вирощування солодкого перцю в тепличних умовах. Гарантія того, що ви отримаєте урожай. Тільки от чи буде він багатим? Обов'язково, якщо забезпечити рослинам правильний догляд. Перець-теплолюбна культура, завезена до нас з Америки в xvii століттях, однак прижився він у нас не відразу, все-таки клімат на більшій території країни не відрізняється м'якістю, вихід був знайдений дуже швидко. Солодкий перець стали вирощувати в закритому ґрунті. Важливо розуміти, що далеко не всі поради по вирощуванню перцю у відкритому ґрунті підходять для тепличних умов. Наприклад, потрібно враховувати особливу схему поливу, не забувати про пасинкування, підв'язці та інших моментах. Перець можна вирощувати в плівкових, полікарбонатних і скляних теплицях. Ми детально розповімо про особливості вирощування перцю в теплиці, щоб ви змогли зібрати хороший урожай без проблем. Солодкий перець – вимоглива культура. Ваше завдання – підтримувати в теплиці ідеальний мікроклімат. Перець досить вимогливий до наступних факторів. Температура повітря – оптимальна двадцять три двадцять шість. Вологість повітря – перцю буде комфортно при вологості близько сімдесят сім п'ять. Коливання вологості згубні, квіти і зав'язь опадають, плоди дрібнішають. Освітленість. Перець не любить тінь, якщо рослина не отримає потрібну кількість світла, протест воно буде висловлювати повільним зростанням і слабкою зав'язю, тому не висаджуйте перці занадто густо. Родючість ґрунту. Ця культура росте дуже добре на легких нейтральних ґрунтах, збагачених органікою. А ось важкий глинистий ґрунт явно не для неї. Перці, як і томати, потребують підв'язки. Перед висадкою розсади підготуйте шпалеру там, де будете висаджувати перець, на висоті близько два метри натягніть дріт. В подальшому до неї потрібно буде прикріпити мотузки для підв'язки кущів, полив перцю в теплиці і мульчування. Поливайте рослини раз в п'ять днів з розрахунку один л води на одне молоде рослина і два л на доросле. Ідеальний час ранок з дев'яти до одинадцяти годин. Використовуйте дощову або відстояну теплу водопровідну воду, можна наливати воду в великі чорні баки, там вона відстоїться і нагріється. Поливайте перець тільки під корінь, можна застосовувати крапельний полив, не допускайте потрапляння води на листя, після кожного поливу обов'язково провітрюйте теплицю, а через день проведіть розпушування ґрунту, паралельно прополюючи рослини. Щоб ґрунт в теплиці не перегрівалося і випаровувалося менше вологи, її можна замульчувати три-чотири сантиметровим шаром тирси, соломи, компосту або перегною, але це далеко не єдине призначення мульчі. Мульчування має безліч переваг, земля завжди залишається пухкою, коріння отримують достатню кількість кисню. Повільніше ростуть бур'яни. До речі, провітрювати теплицю важливо кожен день, не потрібно створювати протягів, досить відкривати квартирки або дверцята з одного боку. Якщо на вулиці стоїть нестерпна спека, вдень знімайте плівку з одного боку теплиці, Підживлення солодкого перцю. Перець вкрай потребує мінеральних підгодівлі, тому один-два рази на місяць підгодовуйте кущі комплексними мінеральними добривами один п'ять, двадцять хлористого калію, сорок суперфосфату і двадцять аміачної селітри на один нуль води, поєднуючи підгодівлю з черговим поливом. Перший раз внесіть добрива через два тижні після висадки розсади. Періодично можна замінювати мінеральні добрива органікою, яка також дуже корисна для рослин. Розбавте перепрілий гній водою три один. Наполягайте в теплиці три дні. Потім розведіть отриманий настій водою один один нуль. Вносьте по літру добрива під кожен кущ. Шкідники і хвороби перцю в теплиці. В умовах закритого ґрунту формується сприятливе середовище для привільного життя багатьох шкідників. Ось найчастіші гості теплиць з перцями. Шкідник чим небезпечний? Заходи боротьби: попелиця, дрібне зелене комаха. Висмоктує з перцю всі соки. Це призводить до скручування листя, всихання зав'язі, псування плодів. Регулярно провітрюйте теплиці, обробляйте рослини відварами полину або деревію, в разі серйозного зараження, препаратами Аліот, Батрайдер, Біокіл, Фитовер, Кінмікс, Корадо, оранжерейна білокрилка комаха з білими крилами. Личинки комахи харчуються соками рослини, це призводить до в'янення листя. Комаха провокує поширення небезпечних грибкових захворювань. У період вегетації оприскуйте рослини препаратами Актара, Гононова, червоний павутинний кліщ. Мешкаючи на внутрішній стороні листя, ця комаха знищує рослину. Спочатку на листках виникають жовті плями, які потім стають брудно-жовтими. Згодом з'являється павутина. Обробляйте рослини наступними препаратами: Актелік, карбофос, фанон, дротяники, личинка жука, щелкуна жовтого кольору із твердим покривом. Личинки живуть у ґрунті, завдаючи шкоди корінню перцю. В результаті рослина росте і розвивається дуже повільно. Для полювання на дротяників використовуйте приманки, наріжте сирої бульба картоплі на невеликі шматочки, застроміть в них дерев'яні шпажки і поглибите приманки в землю на п'ять-сім сантиметрів. Через кілька днів дістаньте їх разом з личинками і знищіть. Слимак. Комаха із задоволенням ласує листям і плодами перцю, які незабаром загнивають. Навколо грядки зробіть невеликі борозенки і оприскайте їх вапняним розчином, проведіть розпушування ґрунту і посипте її гірчичним порошком. Можна використовувати препарат «Стріла». Тепер поговоримо про найпоширеніші хвороби тепличних перців. Хвороба, опис, заходи профілактики і боротьби мозаїка. Уражені листя зморщуються, на них з'являються білі плями. На плодах мозаїчні плями набувають жовтого відтінку, рослини хворі мозаїкою, без жалю знищуйте. Для посіву використовуйте тільки здоровий насіннєвий матеріал.
Для знезараження обробіть насіння два розчином гідроксиду натрію, знищуйте павутинного кліща, тлю, які є переносниками мозаїки, бактеріальний рак. Уражені листя починають в'янути з одного боку, потім на черешках і стеблах з'являються бурі смуги зі слизом. Листя жовтіє, на плодах можуть утворюватися плями з темним центром. Видаліть усі уражені кущі, здорові рослини обробіть мідним купоросом. Після збирання врожаю перців продезінфікуйте теплицю бромистим метилом або повністю замініть ґрунт, біла гниль. Спочатку в'яне верхівка рослини, потім частина стебла стає дуже м'якою, покривається білим нальотом. Якщо розрізати стебло, можна побачити чорні склероції. Для запобігання поширенню хвороби обробіть уражені рослини будь-яким мідьсодержащим препаратом, слідкуйте за тим, щоб посадці не були занадто загущені. Це порушує вентиляцію, не переборщуйте з азотними добривами, адже їх надлишок провокує поширення захворювання, фузаріоз. Сіянці ростуть повільно, верхні листки жовтіють, частина плоду біля плодоніжки темніє і засихає, хвора рослина викопайте і спаліть, профілактичні заходи. Обробіть насіння перед посівом фунгіцидом, підв'язка і формування. Урожайність перців багато в чому залежить саме від своєчасної підв'язки, форміровки і пасинкування. Заздалегідь підготовлену шпалеру вже через тиждень після висадки розсади можна використовувати за призначенням. Підв'яжіть рослини до шпалери, використовуючи шпагат, зробіть вільну петлю в нижній частині рослини, обкрутіть стебло. У міру зростання пагонів обкручуйте шпагатом найсильніші з них. Решта підв'язуйте вкруговою кілька разів за сезон. Тепер поговоримо про формування, що це таке і для чого вона потрібна. Справа в тому, що після утворення першого бутона він видаляється. Рослина активно розгалужується, можна спостерігати утворення декількох пагонів, які в свою чергу теж розгалужуються. В результаті рослина відчуває дефіцит світла, який, як зазначалося вище, перцю шкідливий. Формування допоможе не допустити надмірного загущення рослин. Коли розгалужиться основне стебло, залиште два сильних втечі, а решта прищипніть після утворення першого плоду. Не завадить і видалення бічних пагонів на верхній частині рослини, на яких немає зав'язей плодів, а також бічних пагонів на нижній частині. Поруч з бічними пагонами з пазух листя часто виростають додаткові пагони, пасинки. Пасинкування проводите, поки довжина пагонів не перевищила десять сантиметрів. У жарку погоду пасинки утворюються найбільш активно, тому їх доведеться видаляти регулярно. У ранкові години періодично струшуйте шпалеру, щоб розворушити рослини, це сприяє утворенню зав'язей. Всі маніпуляції проводите максимально акуратно. Перець вважається крихким рослиною і його легко зламати. Збір врожаю солодкого перцю, збір врожаю найприємніше заняття і, здається, зовсім не складне. Але і тут є свої правила. Існує дві стадії зрілості перцю.
Технічна настає через сорок п'ять днів після цвітіння. Плоди досягають максимального розміру, але при цьому залишаються зеленими. Перець можна вживати в їжу, але плоди не відрізняються соковитістю і делікатесним смаком. Біологічна плоди не тільки досягли належного розміру, придбали яскраве забарвлення, а й насіння всередині них добре визріле. Знімайте урожай у міру дозрівання плодів. З початку липня аж до вересня обривати перці ні в якому разі не можна. Їх потрібно обрізати секатором разом з плодоніжкою. Погано визріли перці сміливо відправляйте на дозрівання в холодильник, зберігайте їх у відкритому поліетиленовому пакеті протягом місяця. Кущі викорчовуйте відразу після того, як зніміть з них останній плід, розпоряджайтеся урожаєм на свій розсуд, вживайте перець свіжим, фаршируйте або заготовлюйте на зиму. Приємного апетиту!